Вчора, двадцять четвертого січня, у Тернополі чоловік побив власну дружину. Син, який був свідком цих подій, відразу викликав патрульних поліцейських Тернополя. Коли правоохоронці приїхали на місце події, то виявили, що чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Поспілкувавшись ще з хлопчиком, е, хлопчик повідомив е, патрульним, що батько проживає поверхом вище, там у нього є квартира. Патрульні разом з е, дитиною піднялися наверх, зателефонували до квартири, двері відкрив чоловік в стані сильного алкогольного сп'яніння. Патрульні намагалися з'ясувати е, хоча б причину такої поведінки, чому він побив дружину і е, що стало причиною конфлікту. Чоловік все заперечував, е, відмовлявся спілкуватися з патрульними. Патрульні прийняли рішення, вони затримали чоловіка, доставили до медичного закладу «Кутортон» для освідчення на стан алкогольного сп'яніння.
Непритомну жінку бригада швидкої медичної допомоги відразу доправила у лікарню, а самого чоловіка затримали.
З хлопчиком спілкувалися патрульні, хлопчик м, е, стосовно причин сварки не сказав нічого, просто він вже був свідком і побачив маму непритомною.
Для подальшого розслідування справу передали слідчо-оперативній групі. Тернопільські поліцейські просять у разі виникнення подібних ситуацій відразу звертатися у службу сто два.